Збоку видніше. Я завжди вірила цій фразі. З самого дитинства її чула і думала, що людям збоку видніше. Вони можуть сказати, яка я, хто я і на що спроможна. І я завжди їм вірила. Але зараз я зрозуміла істинну глибину цієї фрази. Збоку дійсно видніше, але саме тоді, коли ти з критичної своєї ситуації виходиш і дивишся на неї збоку, слідкуєш за своїми паттернами, слідкуєш за своїми відчуттями, почуттями і за реакціями, і за діями, які ти робиш. І саме з цієї позиції, споглядача збоку, найкраще розвернути цю ситуацію і раз і назавжди впоратися з нею. Адже побачивши те, що відбувається збоку, ти можеш зрозуміти, що відбувається насправді, яка у тебе травма зараз активується і що з нею треба зробити.